Ну і ось, друзі, нарешті позаду мене не Лаго де Моліно, а наш сивий дід Дніпро. І я буду ловити не на форелєві якісь патички маленькі, а буду ловити на нормальні пацанячі снасті. Ну, одразу треба скласти, мабуть, два комплекти, підготувати їх для швидкого використання. Ну і, в принципі, почати вже ловлю. Погодка сьогодні, як ви бачите, дуже непогано. Вітерець помірний, але температура все ж таки нижча, ніж було вчора. Вчора у нас було на градуснику десь градусів 10-11, сьогодні 3. Ну, значно холодніше в 3 рази, але ну, нема поганої погоди, є погані речі, погана одежа. Ну, у мене з одежею, слава Богу, має бути все окей. Єдине, що як не крути, а вейдерси є вейдерси, і довго стояти в холодній воді, мабуть, що не дуже і корисно, і не дуже інколи доречно, тож буду регулярно, навіть систематично виходити на берег, пити чайок і знов йти назад ловити рибку. Ну, давайте складемо снасті, і я детально розкажу, чому саме ці снасті і для чого вони мені тут сьогодні потрібні. Ну що, друзі, я майже готовий. Давайте я вам покажу снасті, на які буду ловити, і будемо вже починати наш процес. Вже аж руки викручує щось отримати на тому боці шнура. І так, перший спінінг розрахований на ловлю на супердалекій дистанції. Це спінінг ростом 99 футів 3 дюйми, це 2,83. От, відповідно, ну, така махіна, якою можна розмахнутись і далеко закинути ну, досить велику вагу. Адже зараз на Дніпрі, чим далі ми кидаємо, тим більше шансів зловити рибу. Поблизу берега зараз вже нічого не перебуває, вода холодна і риба відійшла вже від берега в місця своєї зимівлі. Тож це буде у нас основний комплект. Це в мене ось такий спінінг далекобійний, і тут шнур 0,6 за японською класифікацією. Котушка 4000. Оснащу я її судаковою приманкою, одною з моїх найулюбленіших, адже вона летить дуже далеко. Це вузькотілий такий черв'ячок з твістерним хвостом.
Просто чудова приманулька, вона дуже багато мені риб допомогла зловити, і судак її дуже і дуже полюбляє. Ось вона. Ну і що можна сказати, один комплект готовий. Другий спінінг, яким я буду користуватись, це вже лайт. Його верхній тест до 15 грамів. І, ну, відповідно, буду ловити я на нього більш дрібну рибу. Це окуня. Тут для окуня нам необхідний більш тендітний підхід, адже він харчується відповідно від свого розміру меншими приманками, приманки ми йому даємо. Мається на увазі, що він харчується меншою кормовою базою за розміром. І, по суті, ми менші приманки і будемо йому подавати. Ось така в мене паличка до 15 грамів. Оснастив я її котушкою 3000-кою. Це якраз те, що треба для подібного класу вудлищ. І шнурочок 0,3 за японською класифікацією. Отже, в два рази тонкіший, ніж на попередній далекобійній паличці. В якості приманки поставлю мою одну з найулюбленіших по окуню в цей час. Це приманка з плаваючого силікону, який на дні завжди стає хвостиком уверх. Ось, друзі, ця приманочка. Ось вона, ця приманулечка. І ще, що характерно, вона зроблена з термопластичної гуми, тому розтягується і є дуже довготривалою під час ловлі окуня, щуки і інших риб. Її суто фізично дуже важко привести в негідність.
Ось такі в мене комплекти. Чим же зустріне наш дід Дніпро? Я навіть не знаю, з чого стартувати. Хочу по-македонськи з двох рук одразу. І лівою судака на окуня, правою на судака. Але треба чітко визначитись. Мабуть, почну я все ж таки питання риторичне з судака. Ну що, друзі, виконуватиму перший закид. Отак має летіти. Ось так має летіти. Приманка розрахована на судака. Тільки таким чином можна зараз його зловити. Супер далеко він стоїть. Прям овер далеко. Ну і звісно, що проводка також має бути для нього підходяща. У більшості випадків він зараз не супер агресивно клює, тому за короткий термін перебування нашої приманки в зоні, де може бути судак, необхідно її вести таким чином, щоб вона була легкою здобиччю для нашого судака, якого ми хочемо зловити. Тож не поспішаємо, нема вже літніх оцих жук-жук, пауза, жук-жук, пауза. Оце бухання по дну вже нема. Вже все дуже і дуже повільно. І скажу вам одразу, що у більшості випадків зараз по суперхолодній воді судак атакує без такої якоїсь надзвичайної суперподачі. Він підвисає. От, а зараз на GoPro. Он, дивіться, як я веду. Оп, пауза. Вимотую слабину і знов цю паузу просто пересуваю приманку з дна з одного місця на інше. І в момент того, як я вимотую слабину, може статися покльовка. А покльовка ніяк не виглядає. Вона просто відбувається. Просто я в черговий раз підриваю приманку, а риба вже сидить. З перших закидів завжди можна розраховувати на покльовку рибки, тому перші закиди, власне, і необхідно максимально якісно робити. Ох, який закид чудовий. Просто супер.
У мене стоїть 21 грам вольфрам, тому це ще сприяє далекому закиду. Оп, дно. Оп, дно. Не поспішаю. Покидав півгодинки, і судачок щось не дуже радий мене бачити. Він радий бачити мене менше, ніж я його. Тим не менш, ще продовжу ловити цю рибу і поки на окуня не буду переходити. Щось мені здається, що неодмінно дуже скоро станеться покльовка. Адже і човнарі поблизу мене крутяться, а вони зазвичай помилятися не можуть. Міняю місця, ходжу, обкидую все на світі. Хочу зловити, дуже хочу зловити. Ви навіть не уявляєте, друзі, як я хочу зловити нашого українського дніпровського судака з київською пропискою. <laughs> Все плавнісінько, все ретельно, все плавнісінько, все ретельно і вдумливо, без жодних зайвих рухів. Все для тебе, судаче, все для тебе. Приходь. Приходь до нас у гості. Після торкання приманки поверхні води необхідно одразу прибрати дугу, яка у нас відбувається під час закиду. І якщо нема вітру, то це набагато простіше. Це все треба для того, щоб не видувало у нас в бік дугу, і ми могли чітко контролювати приманку з перших обертів котушки безпосередньо на глибині і не втрачати при цьому в закиді.
Це надзвичайно важливий елемент в процесі спінінгової риболовлі, особливо зараз восени, коли кожен метр відіграє дуже важливу роль, а інколи навіть і вирішальну. Часто дуже буває, що покльовки судака відбуваються просто от на першому підриві. Ми закинули світ за очі, зловили дно, перший отакий легесенький підйом, і там вже сидить судак. А от метр би до нього не докинули, нічого би не мали. Тож кожен закид ретельно вивірюємо і намагаємось зробити його максимально далеким. Ох, яке дно чудове пішло. Яка ямочка вже ближче до берега. Невже тут нікого нема? Невже всі пішли десь гуляти, а? О, оце. Це був він. Це був він, друзі, це був він. Це був він вже на виході з ямки на мілячок. Ось так. А ну давайте спробуємо пробити цей мілячок окуньовою проводкою. Це також може в щось гарне вилитись. Я таким чином окуня минулого разу на цих місцях і знайшов. Я ловив судака, а мені влетів дуже-дуже непоганого розміру окунець. От, і зараз більш за все або окунець коцнув мою приманку, або судачок на виході з ями в бік мілячка. Ну, це не суть важливо. Важливо те, що перший контакт риби з моєю приманкою вже стався. Значить, тут щось є. Обнадійливо. Друзі, це була риба. Це була риба і, що найцікавіше, на міляку. Без покльовки, без нічого. Судак повис, але, на жаль, не втримався на гачку, бо досить невелика глибина.
А вага велика. Не вистачило йому паузи, щоб нормально підсісти, але це вже чудова новина. Це вже був судак 100%. Взяв він рівно з того місця, звідки і мав взяти. Здалеку. І не дарма човнарі стоять там, де вони стоять. Зараз зробимо перекид. Я насправді вже, думав, що буду Я насправді думав вже, що буду зараз окуня ловити. А ні, ще туди його. Ще зроблю декілька закидів на судачка. Щось, мені здається, має з цього щось вийти. На доволі далекій дистанції сталася покльовка не на самому дальняку, не на самому, але й не близько. Далі за середину закиду. Опа, є! Є, друзі. Отак. Те, що я вам і казав. Ха-ха-ха-ха-ха. А те, що я вам і казав. Коли робиш правильні висновки, все відбувається чудово. Тут мені дуже допомогли насправді човнарі. Вони почали ловити там, де треба. <laughs> А ця покльовка вже, друзі, супер далеко була. Давай, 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 давай. Давай, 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 давай. Судак Дніпровський. Судак Дніпровський. Дніпровський судачок. Давай, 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 давай. Я маю тебе показати і познайомити з тобою наших чарівних, чудових глядачів. Ось він, друзі. Ось він, мій каріфан. Ось він, мій кентурік, за яким я сьогодні приїхав. І дивіться, теж немало важливий фактор, як він взяв. Бачите, чітко взяв, чітко, дуже чітко, класно і майже з подачі. Доволі, доволі жорстко взяв, доволі так, як треба. Ну і ось він, будь ласка, чудовий судачок.
Друзі, ви просто подивіться. Просто подивіться, це ж неймовірно. І як гарно взяв. Навіть зверніть увагу, не дивлячись на його розмір, його вже хтось коцав. Ви уявляєте, що це була за риба? Ну, це вірняк щука, як ви бачите. Але, тим не менш, ви маєте зрозуміти, якого розміру. Ну що, друже, будемо тебе знімати красивенько. Ну і, звісно, що відпускати. Взяв приманочку нашу чудову. Ух, який. Ух, який кавун справжній. Давайте ще раз вам, друзі, його покажу. Офігенний кавунець. Просто щастя. Ну що, настав той момент, коли ми будемо випускати цю красу. Ну, на вигляд в ньому грамів, ну я не знаю, ну грамів 600-700 набита ікрою мамочка. Ну, давай, пливи. Пливи і повертайся до нас. Повертайся до нас восени. А може і навесні. Після нересту. Одразу. Поплила мамуля, а ми будемо, мабуть, все ж таки відпочивати трошки. Я підмерз так непогано, а це треба виправити. Попити чайку, трошки передохнути і, мабуть, поспілкуватись з вами.